Загинув мій чоловік от, рік назад, і я отримала допомогу від держави. Я собі якби думаю, ну зроблю ремонт. Попросила цього хлопчика, що в нас робив. Я давала йому ключі, тому що він приходив, він там що треба робив мені все, от, і гроші лежали, і я все время перевіряла, от, все було на місці. Думаю, ладно. Він приходить до мене, ні, вечором дзвонить і каже: "Одолжіть мені денег". Я говорю: "Скільки?" "Мені треба 700 доларів". Я таку суму не можу дати. Ну, я заберу ці гроші на роботу. Я заходжу, шкафчик відкритий. Оцей кошелёк отако відкритий лежить, от отако зверху, і там той пакет банковський, отут, де саме гроші, отако розірваний. Ну, коли я це обнаружила, що неправильно кошелёк лежить, що розірваний пакет і що не вистачає там 100 тисяч, визвали поліцію. Я дуже вдячна поліції, да, що дуже, дуже оперативно, во-первых, да, і так все швидко, ви розумієте, дуже гарно відпрацювали, да, дуже дякую.
21.11.2023 року до чергової частини Миколаївського районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що невідома особа здійснила крадіжку грошових коштів в сумі 100 тисяч гривень. При виїзді на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що жінка отримала грошову виплату від держави за загиблого на війні чоловіка. І дану виплату частину її було викрадено в сумі 100 тисяч гривень. Оперативниками Миколаївського районного управління було встановлено особу злочинця. В подальшому слідчими Миколаївського районного управління за процесуального керівництва Миколаївської окружної прокуратури особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до 8 років ув'язнення. В ході проведення слідчих дій було вилучено грошові кошти. Після проведення певних процесуальних дій найближчим часом кошти будуть повернуті потерпілій.